Всім привіт! Герой сьогоднішнього відео – інжир. Як його виростити в саду так, щоб збирати врожай декілька разів на сезон? Які сорти обрати? Чим він корисний для здоров'я? Про все це у сьогоднішньому відео. Ви на каналі Agro-Market, мене звати Макар, і давайте починати. Виростити інжир в власному саду може кожен садівник. Головне в цій справі мати гарні саджанці. Ми зараз розпочнемо з саджанців, а далі поговоримо про те, як вирости гарний врожай. Отож, в нашому каталозі ви зможете замовити добротні саджанці різного віку з гарною розвиненою кореневою системою. Перевіряється наявність живих бруньок і загальний розвиток кореневої системи. Привіт, друзі! З вами зараз говорить Макар з майбутнього, який повернувся, аби виправити помилки минулого. Це було б злочином говорити про кореневу систему і не показати її вам. Тому зараз давайте розпакуємо цей саджанець інжиру київського великоплідного і подивимось, які у нього корінчики. Інжиру характерне добре розгалужене міцне коріння, яке швидко наростає в перший рік після посадки при доброму поливі. Коренева система поверхнева, тому будьте обережні при розпушуванні та видаленні бур'янів. Як бачите, навіть такі молоді саджанці мають гарні корені. Ми запаковуємо їх у спеціальну ґрунтосуміш, щоб рослини без жодних проблем доїхали до ваших садочків. При посадці треба обов'язково зняти плівку, звільнити корені і підрізати їх на два-три сантиметри. І ще раз гляньте на ці міцні корені. З такими саджанцями сто відсотків приживеться на новому місці. А тепер можемо повертатись до відеоролика. Зверніть увагу, що в наявності саджанці різного віку. Відповідно, і розмір вони матимуть різний. Ми дбайливо стежимо за сортністю ще в розпліднику. Кожен сорт вирощується окремо, а всі саджанці мають етикетки. А якщо у вас є сумніви, у нас є гарантія, аналогів якої, до речі, немає в жодному садовому магазині. Ми постійно працюємо над розширенням асортименту, тому ви можете замовити як класичні сорти, так і новинки на ринку. Особливий попит мають ремонтантні сорти, такі як от Кадота, Чорний принц і Сухумський фіолетовий. Увага! Додавши ці сорти в кошик до свого замовлення, ви можете збирати врожай два рази за сезон. Медовий, далматський, київський великоплідний. Ці назви знають всі садівники. Завдяки своїй врожайності та невибагливості вони входять до золотої колекції кожного любителя вирощувати екзотику. Також при виборі зверніть увагу на терміни дозрівання – ранній, середній та пізній. Якщо вашому регіону характерні повторні весняні заморозки, то варто вибрати пізні сорти. А якщо ви проживаєте на півдні, то обмежень взагалі немає. Плануєте вирощувати інжир в теплиці?
то також можете обрати будь-який сорт, що вам більше до вподоби. Фіолетовий чи зелений інжир? Абсолютно немає жодної різниці, адже він однаково корисний для здоров'я. Містить вітаміни групи А і Б, магній, залізо, кальцій і багато інших корисних речовин. Включайте інжир до свого раціону, тому що він покращує роботу Ш К Т, нервової та судинної системи, сприяє виведенню токсинів і підвищує продуктивність. А вирощуючи інжир у власному саду, ви можете бути на сто відсотків впевнені в його екологічності та безпечності. Отож, як виростити гарний врожай? Основні правила. Місце сонячне, захищене від вітрів та протягів. Найкраще підійде південна сторона ділянки, добре освітлена сонцем. Терміни посадки. Ну тут все просто, весна або осінь. Ґрунт родючий, добре дренований, слабокислий, пі аш шість — шість з половиною. Полив. Полив регулярний. Рекомендується використовувати мульчу для збереження вологи та захисту від бур'янів. І, до речі, інжир добре реагує на підживлення органічними добривами. Обрізка. Обрізка проводиться для проріджування крони та підвищення врожайності. Можна робити восени після того, як опало листя, або весною. Зимівля. Перший рік після посадки саджанцям потрібен захист. В південних регіонах дорослі екземпляри зимують без укриття. В північних при сурових зимах певні сорти потребують захисту. Важливий нюанс. Щоб врожай інжиру був великим та солодким, потрібно рослину гарно поливати. Також інжир можна вирощувати у великих кашпо, які прикрасять сад, балкон або відкриту терасу. Це корисна рослина, яка точно не буде зайвою у вашому садочку. Дякуємо вам за увагу, чекаємо на ваші реакції та коментарі. Переходьте за активним посиланням під відео, поки ще встигаєте. А я був радий мовити для вас. Бережіть себе і нехай квітне наша Україна.